Ноут для дизайнера. топ п'ять моделей на основі вибору наших покупців. Зараз все розкажемо, а ви поки підпишіться. Ну і лайк. Вітаю шляхетних глядачів каналу MOYO. У цьому ролику розповідаємо про п'ять моделей ноутів, які частіше обирають покупці магазинів MOYO, тобто ви, для роботи у програмах для дизайнерів. Тож, сьогодні на столі у студії присутні H P Pavilion п'ятнадцять, Lenovo IdeaPad Gaming три, H P ENVY X триста шістдесят, H P Victus п'ятнадцять та ASUS TUF A п'ятнадцять. Повні назви на екрані, а посилання усіх моделей в описі під відео та закріпленому коментарі. І ось дивлюсь я на оце все і собі думаю. Цікаве співпадіння. Ноути для дизайнерів ще й геймерам норм підходять. Ну, насправді, тут немає нічого дивного, тому що вимоги до дизайнерських програм часто співпадають з вимогами сучасних ігор. Потужний проц, швидка і достатня оперативна пам'ять, файна відеокарта, звичайно ж, правильний екран і так далі. Тож давайте подивимось уважніше, придивимось уважніше до нашої дизайнерської п'ятірки. Придивились? Не соромтеся для початку врахувати особисті вподобання, такі як дизайн ноутбука, вага та розміри, якщо ви плануєте часто свій ноут переносити кудись. Але і про технічні характеристики не забувайте, а ми допоможемо. Тож, розмір. Усі п'ять моделей мають діагональ дисплея п'ятнадцять цілих шість десятих дюйма, а H P ENVY ще й має мультитач скрін, і це додає зручності і функціональності. Зверніть на це увагу. І ось на це увагу зверніть. Це ж просто мрія дитинства. Хоп! Хоп! Я мріяв про такий багато років. У нас у дівчинки, у менеджера на роботі була така на радіо. Хоп. Ага. І сів кіношку дивитися. Тип матриці у всіх моделей ай пі ес. Роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. До речі, наскільки мені відомо, дуже часто дизайнери, особливо відеодизайнери, використовують ще й додатковий монітор. Так набагато зручніше працювати. Де обрати і купити монітор, знаєте. Частота оновлення дисплеїв шістдесят, сто двадцять, шістдесят, сто сорок чотири і сто сорок чотири герци. Яскравість двісті п'ятдесят кандел на метр квадратний у всіх моделях. Непомітно переходимо до оперативної пам'яті. ді ді ар чотири три тисячі двісті мегагерц, ді ді ар п'ять чотири тисячі вісімсот мегагерц, ел пі ді ді ар чотири ікс чотири тисячі двісті шістдесят шість мегагерц. Тут у нас ді ді ар чотири три тисячі двісті мегагерц і тут ді ді ар п'ять п'ять тисяч шістсот мегагерц. Усі п'ять мають по шістнадцять гігабайт оперативи. Якщо плануєте прям витискати усі соки з ноута, я би збільшив до тридцяти двох, але це вам вирішувати. Спочатку спробуйте так.
Вільних слотів під оперативу е, немає жодна модель. Усі, крім H P Envy, мають по два слоти, вони зайняті оперативою. Е, а тут у нас оперативна пам'ять розпаяна на материнській платі, е, тому так. Процесори. Intel Core i п'ять дванадцять тридцять п'ять U Alder Lake, A M D Ryzen п'ять сімдесят п'ять тридцять п'ять H S Zen три плюс. Тут у нас A M D Ryzen п'ять сімдесят п'ять тридцять U Zen три. Тут Intel Core i п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят H Alder Lake. І тут нарешті A M D Ryzen п'ять сімдесят п'ять тридцять п'ять H S Zen три плюс. Тактова частота та ядра на екрані, щоб не витрачати на це час. Відеокарти. Ось тут цікаво. Інтегровані карти усі мають ось такі, ви їх зараз бачите на екрані. Дискретної карти немає тільки H P Envy, а решта мають наступні. Увага! Nvidia GeForce M X п'ятсот п'ятдесят, Nvidia GeForce R T X сорок п'ятдесят, Тут у нас Nvidia GeForce R T X тридцять п'ятдесят і тут також GeForce R T X тридцять п'ятдесят. Відеопам'ять G D D R шість, відповідно два, шість, чотири і чотири гігабайти. В H P Envy відеопам'ять виділяється з оперативної. Накопичувачі. Усі моделі оснащені N V M E S S D-хами по п'ятсот дванадцять гігів. H D D диски відсутні. H P Envy X триста шістдесят має бонус у вигляді вже встановленої Windows одинадцять Home. А нарешту ставте самі, що вам там до вподоби. Як поставити Windows, є відос на каналі. Бездротовий інтерфейс. Тут у нас Wi-Fi п'ять, у решти Wi-Fi шість. І трохи різні блютузи ви зараз бачите на екрані. Ethernet кабель R J сорок п'ять напряму можна під'єднати в Lenovo IdeaPad Gaming три, H P Victus п'ятнадцять та ASUS TUF A п'ятнадцять. Решті двом знадобиться адаптер для цього, де підібрати і купити, ви також вже знаєте. Роз'єми по периметру ви бачите на екрані. Звичайно, всі моделі оснащені комбінованим роз'ємом під навушники з мікрофоном та портом H D M I. Вбудовані відеокамери мають також усі моделі, чотири моделі по одному мегапікселю, а H P Envy X триста шістдесят має камеру на цілих п'ять мегапікселів. Тому під час відеоколу вас буде видно дуже добре. Обережно. Звук. Тут у нас O E M-виробник в H P Pavilion п'ятнадцять, а тут далі просто пісня. Nahimic, Bang енд Olufsen, Bang енд Olufsen і D T S X Ultra. Тобто і послухати музику, і погеймитись без навушників можна гідно. Підсвітка клави є у всіх п'ятьох, а от е, ASUS TUF A п'ятнадцять може похизуватись R G B підсвіткою. Матеріал корпусу – пластик, пластик, алюміній, пластик, пластик. Вагу ноутів зараз бачите на екрані. Зарядні пристрої у комплекті на шістдесят п'ять, сто сімдесят, шістдесят п'ять, двісті та сто вісімдесят ватт. Енергетична ємність акумуляторів відповідно сорок один, шістдесят, п'ятдесят п'ять, сімдесят і сорок вісім ватт годин. І знаєте, що я вам скажу? Якось так вийшло, що це все, що ми хотіли вам сьогодні розповісти у цьому ролику. Тож обирайте на сайті MOYO або в магазинах MOYO ту модель, яка підходить саме вам. Питайте у консультантів в магазинах про те, що вас цікавить. І нагадаю, посилання на усі моделі, про які ми сьогодні говорили, є в описі до відео, а також у закріпленому коментарі. На цьому все. Цілую плечі і до встречі, до нових відосів. А я собі оцей візьму.